Вітаю, друзі! Ось і продовження мого відео про твір мистецтва, і зроблений з артефакта воєнного такого від Б К. І чому це твір мистецтва, зараз я вам спробую розповісти. В попередній серії я показала, як я зробила всерединці вміст, посилання на відео буде в коментарі. А тепер я показую, як я вирішила зробити зовнішню сторону ось цього артефакту. Вирішила я зробити акрилом таке тло, космічний простір, багато неба, багато неба різних кольорів, і такого мені захотілося глибокого простору, який би показував Всесвіт, величину Всесвіту, різноманіття, його красу. І в нижній частині у нас буде місто, мегаполіс, освітлений вогнем, ось таке нічне небо, і дуже багато часу саме, як ви бачите, такими мазками, різними кольорами. Я не вирішую просто синім там кольором чи чорним, а роблю таку багатошаровий такий живопис, який би показував ну, цю глибину, глибину, безмежність простору. Яскраве освітлене місто. І чому твір мистецтва? Тому що він побудований на контрасті, на контрасті, на створенні певної ідеї. Це не просто там щось, якась картинка, щось зображено, реалістично, так? Тут відтворення кольором, формою, динамікою певного образу. Що ж я хотіла тут відтворити? І сподіваюся, в мене вийшло. Те, що можливості людини дуже великі, і водночас людина – це малесенька частинка всього Всесвіту. Що кожен життєвий крок важливий, і вибір людини важливий. Хоч ми є малесенькою комашинкою, але наше життя неповторне, і воно одне.
і наскільки воно цінне. Кожного разу ми робимо вибір, за чим ми тягнемося. Чи ми хочемо е, заробити гроші, чи ми живемо, цінуючи кожну мить життя, е, красу навколишнього, красу природи. Чи наше життя внутрішнє багате, чи воно не відкладене на потім, чи зараз в цю мить ми живемо, так як живе і пробивається до життя крізь асфальт рослинка, тоненька, тендітна, ніжна. Так і людське життя, воно має таку велику цінність, таку велику красу. І як ми не вміємо його берегти, втрачаємо, як це відчутно зараз особливо, дуже гостро, дуже боляче, що ми прагнемо розкошів, люди всі прагнуть, всі хочуть комфорту, розкоші, всього, але часто це добувається ціною життів інших людей. Тобто, коли ну, немає цієї міри, немає міри досягання, досягання багатства, її, можливо, і, ну, взагалі може і не бути, може якось неправильно ми ставимо ці цілі, можливо, зовсім по-іншому потрібно. Може, треба більше думати про природу, про те, в якому світі ми живемо, як ми, яким ми його творимо. Не завжди великі розкоші приносять щастя. І часто навіть ось ці розкоші приносять горе, тому що на крові приносяться статки, на крові і на житті інших людей. І тому саме цю скриню я вирішила перетворити на скриню, яка несе в собі красу, ніжність, красу природи, ніжність клітинності і цей весь всесвіт. Ось таке місто, місто все. Золото. Ну що ж, спробуємо відкрити. А, ось тут у нас відкривачка. Ось така у нас скринька. Думаю, треба ще домалювати квіточок. Досюди, щоб росли, проростали. Буде цікаво. Такі живі.
Наносяться все нові і нові шари фарб для відтворення ось саме ідеї багатошаровості і глибинності людського життя. В цій роботі є багато індивідуального і загального, загальнолюдського, близького всім людям. І квіточки, які проростають скрізь щілини ящика від бика, вони теж символізують життя, яке проростає кругом. Життя наповнене творчістю, радістю, красою. І текст, який показує, що потрібно здійснити. Тобто це ще інтерактивна така форма. В минулому відео я розповідала, що це у нас є асамбляж. Асамбляж, тому що сама форма цієї скрині то вже є об'ємна, так? Асамбляж – це твір мистецтва, в якому використовуються різні форми, і саме тут йде робота не тільки з кольором, але й з об'ємом. Тобто поєднуються, так як і в колажі, різні матеріали, але в той же час ще і об'ємні, навіть цілі предмети. Так? Так теж тут використана в моїй роботі і робота кольором, і робота з об'ємними предметами. Ось це я, бачите, намагаюся створити таку просторову, фактурну, різноманітну, таку космічну глибину. І також тут далі буде видно, що в кінці вже такі сяючі зірочки, так, і зі зорями викладений текст «Відкрий мене», який відсилається до моєї улюбленої історії Керола «Аліса в країні див». Так, є такий прямий відгук. І ось через ось ці глиби в будинки, так, з'являється така свіжа, легка, ніжна, яскрава парость квітів. От вони звідусюди, з різних щілин ось цього артефакту проростають.
Тут різні техніки я використовую, добиваюся ось такого фактурного ефекту. Дуже вже змінюється в процесі роботи, це можна спостерігати і цікаво навіть отримати. А тепер то думаю я, що я буду робити. Хотілося б, щоб ось цей твір мистецтва десь пішов на аукціон або якось міг допомогти нам звільнитися від тих бід, які посягли нас в цей час, які нас пригнічують, знищують. Ми хочемо жити, хочемо творити красу. І я думаю, всі люди прагнуть цього. Не тільки грошей, а життя, волі, творчості. Дякую вам, друзі. Вдячна вам за підтримку. Прошу підписатися на канал і слідкувати за далі за моєю творчістю, тому що в мене є багато задумів. Зараз я вже повністю вільний художник, і моє життя, <laughs> те, чи зможу я вижити взагалі, залежить від вас. Прошу підтримати мене, і тому що я знаю, що можу це робити дуже добре, творити мистецтво, творити сенси, збагачувати життя, відкривати людям сенс життя. Також я маю великий досвід педагогічної роботи, навчання образотворчому. Якщо ви маєте бажання навчитися створювати твори мистецтва і вчити, навчитися бачити твори мистецтва, навчитися розуміти, як можна зобразити певні ідеї за допомогою кольорів, форм, графічно. Запрошую вас, ми можемо займатися як очно, так і дистанційно. Є досвід роботи дистанційної в онлайн режимі досить успішно. Дякую вам за те, що побачили. Ну і рада буду, якщо знайдеться хтось, у кого, хто знайде спосіб дати життя, продовжити життя ось цьому артефакту з бика.
Хай він приносить радість і, можливо, якісь е, ідеї.
Ось уже і ото чарівне місто. Мрія людського его. І ось така вона, бачите, яка поверхня. Незвичайна. Відкриваємо. Ну ось. Чарівність природи. Ніжність дитинства. Казка. Нашого серця. Чого ж ми прагнемо? Що нам потрібно? Відкриємо себе.